Готуємо профітролі. Нам знадобиться сто двадцять п'ять мілілітрів води та сто двадцять п'ять мілілітрів молока, дрібка солі та дрібка цукру та сто грамів вершкового масла. Тепер все ставимо на вогонь, розмішуємо. Додаємо поступово сто п'ятдесят грамів борошна. Постійно треба перемішувати. Таким чином ми заварюємо тісто. Тісто буде готове до тих пір, коли на дні каструлі утвориться ось така скоринка. Даємо тісто охолонути, щоб тісто було теплої температури. В тісто йде чотири яйця, додаємо їх по одному. Тісто готове, ось коли має ось таку форму, коли отак тянеться. Викладаємо тісто в кондитерський мішок і робимо такі завітушки, як профітролі, або довгі, такі як еклери. Випікати двадцять хвилин двісті градусів, далі п'ятнадцять хвилин сто вісімдесят градусів. Крем. два яйця, дрібка солі, сто грамів цукру, п'ятсот мілілітрів молока. Розмішуємо. одна столова ложка кукурудзяного крохмалю та одна столова ложка борошна. Дрібка ваніліну додаємо. Тепер цей крем треба заварити, постійно помішуючи на вогні. Коли крем починає загущуватись, він вже готовий. Розрізаємо профітролі та начиняємо кремом. Це дуже смачно, приготуйте собі обов'язково. Всім дякую за перегляд.